Шкода Румстер, якщо би хтось хотів. Така Шкода Румстер. З таким світлим салоном. 2006 рік машина. Має ксенони, пробіг 200 тисяч, мотор 1.6, ціна є тут 2900 євро плюс доставка. Якщо комусь цікаво, звертайтеся, можемо вам привезти. Шкода Румстер, якщо би хтось хотів. Така Шкода Румстер. З таким світлим салоном. 2006 рік машина. Має ксенони, пробіг 200 тисяч, мотор 1.6, ціна є тут 2900 євро плюс доставка. Якщо комусь цікаво, звертайтеся, можемо вам привезти.
Розмитнемо ваше авто за один день, без головного болю. Не знаєте, яке авто вигідніше розмитнити? Не розумієте, як діяти та які документи потрібні? Боїтесь наробити помилок та втратити гроші? Ми допоможемо. Прорахуємо вартість розмитнення авто та порадимо, як заощадити. Супроводимо вас всім процесом, крок за кроком від купівлі до МРЕВ. Подамо попередню декларацію громадянина на митницю для швидкого перетину кордону. Сертифікуємо та розмитнемо ваше авто за один день. Звертайтесь до нас. Контакти митного брокера в шапці профілю. Треба підібрати авто в ЄС? Пишіть в коментарях, дамо контакти підборщиків.